А я думаю, де придбати мені короїд, баранець, да так, щоб було не в відрах, а вже готова суміш, і я міг би затонувати в будь-який колір. Де це я можу придбати, Антон?
Щоб придбати такі матеріали, ви можете звертатись до нас на сайті ukrgost.com.ua або за номером телефону під цим відео.
А якщо от я хочу, да, пофарбуватись, ой, ну, нанести баранець, короїд на фасад, і я хочу утеплити ще собі фасад, які матеріали мені треба ще у вас придбати?
Так, баранець або короїд – це є фінішне покриття. Для того, щоб приклеїти утеплюючі елементи, у нас є два варіанти клею. Це ДЦ-825 для пінопласту та пінополістиролу, і також є з армувальною функцією ДЦ-820.
І це що, ваше власне виробництво?
Так, це наше власне виробництво.
Які у вас ще суміші є, які ви виробляєте? Популярні?
У нас також є клея для плитки, стяжки і штукатурки.
А клей для плитки, щоб приклеїти популярний формат 1,20 м на 60, 600 на 600, який клей використовують?
Сама ходова позиція – це ДЦ-840.
Скільки коштує?
За ціною 560 гривень.
Де придбати можна?
Придбати можна на сайті ukrgost.com.ua або за номером телефону під цим відео.